Літній навчальний період у військовій частині тридцять п'ятдесят три традиційно розпочинають урочисто. Особовий склад на плацу, лунає український гімн. Солдати та офіцери морально збираються сприймати нове. Гуманітарна теоретична підготовка – перше, що на них чекає. Справжній військовий має бути сучасним і знати про все, що робиться в світі. Новини оборонного міністерства, правознавство та історія. У бою, якщо і не допоможуть, то в житті точно знадобляться.
Солдат, він не окремлений від суспільства, він живе в суспільстві, незважаючи на те, що проходить службу в армії. Тому він повинен також володіти подіями, які відбуваються в світі, можливо, десь покращити свої знання, які десь не засвоїв в школі з тої ж історії України, так як солдат повинен виховуватися в духі, в духі патріотизму і любові до своєї держави.
Гуманітарна підготовка – це добре, але військова солдатам рідніша. Вісім учбових місць на кожному по двадцятихвилинному заняттю. Тут особовий склад вчитимуть правилам безпеки під час служби, аби не трапилося нещастя.
Користування зброєю, боєприпасами, потім йде користування електроприладами, потім користування і виконання господарських робіт, потім заходи безпеки під час занять фізичної підготовки. Йому просто практично показує, як правильно треба піти до снаряду, як правильно з нього скочити, щоб не отримати травму.
Основним пріоритетом будь-якої діяльності військових формувань, в тому числі внутрішніх військ, є забезпечення безпеки і життя, здоров'я всіх військовослужбовців та службовців частини.
Є навчання, є й оцінки. Чи до снаги солдатам та офіцерам військова наука, оцінюватиме командування військової частини після кількох місяців щоденних занять.
Після проведення даних комплексу занять комісія військової частини будуть прийняті заліки з даних навчальних питань з комплексу занять заходів безпеки, буде оцінений кожен військовослужбовець та службовець.
Через півроку особовий склад військової частини тридцять п'ятдесят три чекають такі самі навчання, тільки вже зимові. І так щороку під пильним наглядом командування військові відшліфовують свою майстерність, аби бути готовими до практичних операцій, в яких доведеться покладатися лише на себе. Вікторія Бакалець, Андрій Храбуст, Подільська панорама.